Тепер я передаю слово своїй колезі Наталі Денисенко. Наталю, прошу, хорошого ефіру.
Дякую, дякую, Олексо. Вітаю всіх наших глядачів. Канал «Київ» розпочинає телемарафон з нагоди Дня Незалежності України. двадцять три роки, як Україна стала державою. Саме на двадцять третьому році українці були змушені виборювати свої громадянські права кров'ю і зброєю. Захоплення і розчарування, перемога і смерть, патріотичний підйом і економічне падіння, революція духу і ревальвація цинізму – все це епітети, що їх отримує наша держава від друзів і недругів сьогодні, у час підсумку двадцять третього року свого життя. На Україну сьогодні дивиться весь світ із різними почуттями, але головним і незмінним залишається одне – надія на мир, спокій і розвиток. Що для кожного з нас означає батьківщина і Україна, яким ми бачимо її майбутнє, що можемо зробити і чи не замало робимо зараз? Замислившись про це, дивіться нас протягом найближчих одинадцяти годин. Минуле, сьогодення і перспективу нашої з вами держави ми обговорюємо з гостями телемарафону на каналі «Київ». Отже, вітайте, наш перший гість, герой України, відомий громадський діяч Іван Федорович Драч, письменник. Іване Федоровичу, рада вітати вас в нашій студії. Вітаю вас з Днем Незалежності України і дякую, що приділили час нашому сьогоднішньому марафону. І також ми чекаємо, що до нас у студію доєднається Дмитро Васильович Павличко, також герой України, також громадський діяч і поет. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям або висловити власну думку у нашому ефірі, я нагадаю номер телефону студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, всіх глядачів телеканалу «Київ» запрошую до нашої розмови приєднуватися. Івану Федоровичу, перше запитання стосовно параду. Власне, ви були на Майдані Незалежності, були суперечки суспільні щодо проведення цього параду. Як ви вважаєте, наскільки він був необхідним?
Ну, перше, вітаю з святом всіх, з Днем Незалежності. Хотів би тільки сказати, що ми святкуємо не двадцять третю річницю, а тисячу двадцять третю річницю. Через те, що українська держава, українська нація має тисячолітнє коріння із часів Ярослава Мудрого, через козацьку державу, через Українську Народну Республіку, аж ми тепер оце існуємо як Українська Республіка. Я також сумнівався з, з першого разу, чи варто робити цей парад. Я думаю, що така, коли зараз йде постійно війна і постійно ця кров ллється там. От, але зараз зрозуміло це все, що все ж таки треба, щоб це все було наочне уявлення про те, що ми маємо свою армію, щоб це побачив світ, щоб це побачив Путін, щоб це побачили всі і вся. І зрозуміли, що Україну так собі запросто не можна взяти. І є в нас така армія, є такі Збройні сили, і що після цього параду у Києві буде парад морський в Одесі, і наш президент летить туди і в Одесу, і це є свідчення того всього, що ми є, живемо і будемо жити.
Це було потрібно. Вас заслужено називають моральним авторитетом. Ви у свій час виборювали цю, саме цю незалежність. От з якими почуттями ви зустрічаєте цю річницю? Що ви можете сказати про той шлях, який Україна подолала за ці двадцять три роки? От чи вірним, на вашу думку, був цей шлях?
Тепер це двадцять третя річниця, а цього року ми відзначаємо двадцятип'ятиліття Народного руху України за перебудову. Тобто вже два роки тоді спершу Народний рух України все робив для того, щоб була проголошена ця незалежність. І без, без Народного руху України все це було б набагато складніше робити. І так як вже є постанова Верховної Ради про відзначення цього свята двадцятип'ятиліття руху, то ми можемо ще раз зосередитись і зрозуміти, які в нас були помилки, які в нас були досягнення протягом цього всього шляху. І ясно все, що ми казали, що це має бути, ми боремось за що? За вільну, незалежну людину у вільній, незалежній Україні. І ми бачимо, що зараз це все трошки змістилося, бо ми маємо відвоювати свою незалежність. Ми ж ніколи не думали, що наш, як вважалося, найрідніший брат взяв автомат Калашнікова і пішов на нас в атаку.
Що доведеться проливати кров?
І це така несподіванка для всіх і вся. І ми через те, що були заскочені, тим більше, що попередні уряд і президент робили все, щоб дискваліфікувати і Збройні сили наші, і наші спецслужби і так далі, то тепер наново начебто і є ця Збройні сили наші, наново всі спецслужби, наново все робиться. І тому зараз дуже відповідальний час, дуже трагічний і особливий час. І в цьому вогні, в пекельному вогні створюється українська нація наново начебто.
Трагічний час. Тобто ви, а, от я хотіла запитати просто, з якими почуттями ви зустрічаєте сьогоднішній день? Це почуття трагізму?
І ну, це почуття, як колись Олександр Олесь писав, що з журбою радість обнялась. Радість ця є, бо це свято сьогодні, відзначення незалежності, але разом з тим журба велика через те, що кожного дня гинуть чи одиниці, чи десятки людей молодих, це в основному молоді люди, молоді хлопці гинуть там, яким треба було б любити дівчат, народжувати дітей і все там. І це за рахунок оцієї молодості ми стоїмо ще на, на, на цій землі і відбувається утвердження нашої України.
Дзвіночок у нас є вже від глядача. Доброго дня, доброго ранку, ми слухаємо вас.
Э, Да, э, здравствуйте.
Вітаємо.
Э, Скажите, пожалуйста, вот насколько важна сегодня э, роль э, Конституции Украины, потому что там, если взять, э, например, статтю третью Конституции, на украинском она звучит: «Людина і життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю». Е, Коли читають е, цю статтю е, жителі Донецька і Луганська, вони е, розуміють, що це, мабуть, не про них. Що ви можете сказати? І е, ще на закінчення, е, от скажіть мені, будь ласка, чи підтримуєте ви співачку Руслану, е, яка кілька днів тому на одному з центральних телеканалів е, сказала, що проведення параду військового в цей час є недоречним? Прошу.
Дякуємо, дякуємо за ваше запитання, дякуємо за те, що дивитеся наш марафон.
З, з приводу Руслана. Я надзвичайно люблю Руслану, і я колись такий був період, коли вона так, такою активною була на Майдані, то мені думалося, от це справжня жінка, яка може бути президентом України. Не Юлія Тимошенко, а Руслана Лижичко. І е, я тішуся з того, що вона є така активна і цікава, а це її точка зору така, як і моя була перед тим, коли я спершу думав, ну навіщо це все робити, коли зараз це кривавий такий час і несподіваний час. Але коли подумаєш про те, що ми маємо наочно подемонструвати і всьому світові, і всім, і вся, що ми є, ми сильний народ, могутній народ. І сьогодні е, наш президент починав словами Тичини. Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб бить, будь ні, ні в кого права не питаюсь, щоб будь я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. І от е, зрозуміло, що і для всіх людей, які одні визнають Україну на, на Донбасі, інші не визнають. Я не раз бував і в Луганську, і, і в Донецьку, і в мене друзі, і там, і там. І я завжди собі думав, що є, от крім тих, які хочуть бути з Україною, і є, які не хочуть. Але ми повинні все зробити для того, щоб не в такий спосіб ті, які не хочуть бути з Україною, щоб не в такий спосіб, не розстрілюючи наших хлопців, вони е, збувалися їхні ці всі прагнення.
І щодо Конституції.
Конституція, оце якраз і йдеться про те все, що в Конституції, все, якби ж то у нас ця Конституція, яка така прекрасна, одна з найкращих, начебто свого часу казали, що це одна з найкращих європейських конституцій, якби ж то ми всі дотримувались того всього, що там написано, щоб президент був президентом, Уряд урядом, судова влада судовою владою, журналістика, щоб робила своє діло. А ми ж тільки давайте вдумаємось про те, яка наша судова система, яка вона страшна, як до сих пір люди бояться суддів, бояться прокурорів, бо це є якесь страхіття, яке є в нас. То яким же чином, що ми виконуємо цю Конституцію, ми повинні дуже серйозно і глибоко домогтися того, щоб це все було на рівні виконання.
Ще у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, вітаємо вас зі святом і слухаємо.
Алло.
Так, так, ми чуємо вас, говоріть.
Е, Святом Іване Федоровичу, з Тернополя Мирослав, вітаю вас з Днем Незалежності.
Мирославе, вітаю сердечно, дай Боже.
Ставте своє запитання, будь ласка.
Іване Федоровичу, від тисячі прихильників з Тернопільщини, щастя вам, здоров'я найперше, і щоб ви своїм патріотичним словом, яке набагато вагоміше від любого граду, від любої, любої зброї, ще довго е, тішили нас е, своєю присутністю. Щастя вам і найперше здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. З Днем Незалежності вас, бо саме ви цю незалежність здобували в дев'яностих роках, та й в шістдесятих.
Дякуємо, дякуємо вам за привітання, за теплі слова. Чи є у вас запитання до Івана Федоровича? Немає, немає запитання.
Дякую, я дуже зворушений цим словом, бо це мій приятель із Тернополя. І дай Боже, дякую сердечно, вітаю тебе і всю твою родину, дай Боже.
Ви згадали зараз події на Сході, неможливо їх не згадати. Коли все це там лише розпочиналося, власне, якого ви очікували розвитку подій і якого бажали розвитку подій? Я маю на увазі, якої думки ви притримувалися стосовно проведення антитерористичної операції?
Справа в тому, що так як готувалася ця акція проти нас з боку Росії протягом десятиліть, а особливо протягом останніх п'яти років з приводу спецслужб і так далі, а ще більше готувалася ця акція тим всім, що переважна частина Донеччини і Луганщини оброблялася російською пропагандою. От, і ця російська пропаганда одна з найбільш довершених у цілому світі. Вона не цурається методів Геббельса, Гітлера і всіх цих людей, якими у образі цих людей, для людей це просто величезною мірою як фашистська пропаганда. І вони великою мірою використовують цю всю пропаганду. І з одного боку люди є зомбовані там, це, це безперечно. А з другого боку є і ті, які ніколи не хотіли б і не, і не, не будуть з Україною. І ми повинні розуміти це все, що вони не, не, не обов'язково нам обіймати тих, хто не хоче наших обіймів.
У вас не виникала думка, що їм е, Потрібно дати незалежність, щоб не було війни в Україні зараз?
Ну, яким чином ми повинні зберегти нашу державу як таку? Ми повинні зберегти ту державу, за яку, яку обстоювали протягом тисячоліть Укра...
Кордони. Угу.
Україна обстоювала. От. А з тих, тих людей, які не хочуть жити з нами, будь ласка, ви виїздіть куди ви хочете і так далі. Це справа така.
Зрозум... Зрозуміло. Дзвіночок від глядача. Доброго дня. Ми слухаємо вас.
Добре.
Вітаємо.
Алло?
Вітаємо, говоріть, будь ласка, ставте запитання.
Доброго дня.
Доброго дня.
Іван Михайлович, телеслухач. У мене таке питання до Івана Федоровича. Чи вважаєте ви головним винуватцем війни Кучму, який привів до влади Януковича?
Дякую, дякуємо вам за запитання.
То хіба ж Кучма привів до, до влади Януковича? Мені здається, що був такий період, коли е, йшлося про те, віддавати владу Януковичу чи не віддавати, то тоді хай при певному тиску, але ж Кучма все зробив для того, щоб не ввести війська. Він ще не, не, не ввів війська. От, і це все відбулося вже набагато складніше, от, і більше причетному до того всього, що Янукович прийшов до влади, то це вже великою мірою можна мати претензії до Ющенка, що при такому лібералізмі Ющенка прийшов Янукович до влади, а не Кучма. Кучму можна звинувачувати в різноманітних гріхах, в тому, що він великою мірою ввів олігархат на Україні і так далі. Але те, що він був проти Януковича, то це зрозуміло, і історичні дані про це все свідчать. Так що, Іван Михайлович, я думаю, що ви тут не, не, не чітко все собі уявляєте. Я трошки іншої думки про цю ситуацію.
От, е, здавалося б, якщо ви е, іншої думки, двадцять три роки, ну цього часу мало б вистачити для того, щоб Україна стала дійсно незалежною а, і квітучою, і зростала економічно. Чого не вистачило, а, щоб так відбулося? Ну, якщо не часу, а, чого ж не вистачило?
Коли згадати, що перед тим ми мали майже двадцятиліття правління Щербицького. Ми мали тоді в Україні було три мільйони комуністів, тільки уявляєте собі. Три мільйони комуністів. У Україні було своє політичне бюро Компартії України. Ніде у жодній республіці Союзу, навіть в ер ес еф ес ер не було політбюро свого, а Україна мала. Тобто на Україну весь час тисла ця система, і вона намагалася усе зробити, щоб українських, український дух з українців витиснути. Я пам'ятаю, свого часу були такі дні літератури на Кіровоградщині. От це було десь у сімдесятому році, а потім десь у вісімдесят восьмому році ми знову приїхали на Кіровоградщину. І я побачив практично, що з тих українських шкіл, які були ще на, на, українськими на Кіровоградщині, то Майже ні, нічого з них не залишилось, залишились якісь тільки одиниці з того всього. Тобто протягом цього е, правління Щербицького було в-, в-, витискався цей український дух з України. І потім, коли вже проголошена була незалежність в такий, в такий спосіб була, то не можна було нас рівняти чи до Польщі, чи до Туреччини, чи до когось із наших сусідів, через те, що ми були найбільше поганьблені. С-, серед полі-, е, політичних в'язнів завжди українці в концтаборах були у переважній більшості, було п'я-, більше п'ятдесят відсотків політв'язнів. Це незважаючи на те, що там і, і прибалти були, і інші, і росіяни, і так далі. Так що, тобто система, система все робила для того, щоб український дух витиснути з українців.
Тобто система, система весь цей час тиснула, так? А чого ж не вистачило, щоб змінити цю систему? Керівників?
Ви-, не вистачило систему. Система мусила мінятися у системі всього Радянського Союзу. От, і ви згадайте, як це все відбувалося в Росії, що так і не просто так же навіть Єльцин прийшов до влади. Тоді, коли ви запам'ятаєте собі, коли була Верховна Рада Ер Ес Еф Ес Ер, то навіть, е, щоб для того, щоб прийшов Єльцин, став депутатом, то один такий, значить, українець, казанник, зняв свою кандидатуру, каже, я знімаю її на користь Єльцина, щоб Єльцин був. І Єльцин таким чином пішов у верхню політику і потім став президентом Росії. Так що це все дуже непросто давалося. І таким уже республікам, як Росія, як Прибалтика, найлегше, можливо, було, де була своя дуже сильна, це, е, литовці мали, е, свою систему таку, і вони перші проголосили свою незалежність і так далі.
Тобто не вистачило все ж таки часу, щоб змінити свідомість, я правильно вас розумію?
Ну так.
Дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, вітаємо вас і слухаємо.
Доброго дня.
Вітаємо.
Е, Поздравляю вас зі святом. Я росіянка і м, дуже прошу вислухати моє запитання і дати відповідь. Нам з чоловіком дуже болить, що Чорновола вбили на нашій рідній землі Кіровоградщині. І через те, ви знаєте, якось так сумно нам живеться. А ще дуже болить мені таке питання. Розкажіть мені, будь ласка, чи права я, чи ні? Я запропонувала е, українському е, Лінько Станіславу Андрійовичу, своєму товаришу, другу, такий варіант у січні. Я казала, давайте всі пенсіонери зберемося, покладемо свої пенсії на картки і віднесемо з прізвищами, з усім банком, банківські картки. Я по-русски буду говорить, я по-русски привыкла говорить. А вот. И мне никто никогда не мешал по-русски разговаривать. Так вы понимаете, в чем дело? Вот это было в январе месяце. И положили бы мы все пенсии на вот эти картки, и отнесли бы их Януковичу, и бросили мы их в лицо и спросили: мы не хотим русских денег на свои пенсии. Мы работали, мы никто не гуляли, мы отдавали Вы понимаете, весь народ, вы же это все знаете. И зачем нам русские пенсии? Из-за этих русских денег мы теперь потеряли Крым. А вот. Но вы знаете, он с тех пор мне больше не звонит. А может быть бы и не было бы этой небесной сотни. Ведь мы, это старшее поколение, которое... Мы в ответе за то, что сейчас творится в Украине. Чего-то мы не сделали, чего-то мы где-то там упустили. Понимаете как? И почему не хватило вот так вот соображения взять, вот сделать таким бескровным образом? Ведь нам же уже терять нечего. Мы же уже люди.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо за те, що зателефонували. Дякуємо вам, вам за запитання. Що скажете, Іване Федоровичу?
Шановна пані, я вас дуже добре розумію, і я взагалі не можу існувати без російської культури, без Достоєвського і Толстого, Чехова, Пушкіна, Лермонтова і так далі. Я починав свою кар'єру як вчитель російської мови і літератури у семирічній школі. Так що я, для мене дуже дорога турбота про російську душу, про російських людей. Я також думаю, і нам не можна жодним чином, коли зараз відбувається це, всі ці бандити типу Путіна роблять такі всі речі, ми не можемо оганьблювати весь російський народ, незважаючи на те, що вони у масі своїй зараз зомбовано підтримують Путіна як такого. Але з приводу Чорновола хотів я, я вам сказати, через те, що Чорновіл став партії, головою партії «Народний рух», а я був головою партії, коли це була громадська організація на, на початках цієї своєї діяльності. По-друге, значить, ви переживаєте, що Чорновола вбили. По-перше, його вбили на, біля Переяславів вже, коли він повертався з Кіровоградщини. І ми шануємо його, і я думаю, що і той, коли Чорновіл був пам'ятником уже, то він брав участь у цій Небесній Сотні, яка воювала.
Іване Федоровичу, ще раз вітаю вас зі святом, з Днем Незалежності України. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нас. Дякую вам за розмову. Іван Драч, Герой України. Залишайтеся на каналі Київ. Після короткої реклами ми повернемося.